З нагоди Дня туризму управління культури Житомирської міськради виготовили для дітей туристичні путівники містом Житомиром. У збірнику у форматі квесту представлені різні локації, які є візитівкою та історією міста.
Розрахований він для дітей від 3 років, ми думаємо, до 10, і безпосередньо вчора відбулася презентація. Що цікаво в ньому, він є інтерактивний. По-перше, це історичні пам'ятки нашого міста. Ідея з'явилась, тому що захотіли, щоб діти, дуже багато є тимчасово переселених осіб, тим паче дітей, також наші місцеві дітки, щоб знали про історичні пам'ятки нашого міста, щоб більше дізналися про те, що є в місті, де вони проживають. Безпосередньо у нас тут є головний герой, це космонавтик Спейсі, який подорожує нашим путівником і розповідає про наше місто. Ми розпочали з основної, де у нас було засноване наше місто. Також ми брали локацію, яка зараз є візитівкою нашого міста, це вулиця Михайлівська, пішохідна вулиця, маєток Філіппова, наш парк, також вежа, теж яку вже знають. Максимально охоплювали те, що більш відомо не лише нашим містянам, але й за межами нашого міста.
Космонавт-мандрівник дуже незвичайний, адже подорожує містом не на ракеті, а на житомирському колоритному ретро-трамвайчику, який з'явився одним з перших в Україні.
Цей наш космонавтик, він прорисований згідно того, який костюм космонавта є в музеї Сергія Павловича Корольова. Тому це теж така дуже цікава робота, яка була промальована дизайнерами та художниками. І от він подорожує. Також у нас тут є для дітей, щоб було цікаво, космічна розмальовка. Ми розповідаємо про наші магніти нашого міста. Також розвивається моторика дітей для того, щоб вони, наприклад, з'єднували крапочки. Тут розмальовка. Основний акцент на всіх найважливіших архітектурних пам'ятках. І зазвичай, а вже ж наш трамвайчик, щоб діти спочатку побачили, який він був раніше, тут є фото, і зараз вже сучасний наш трамвайчик, його можна розмалювати.
У путівнику також є інтерактивні ігри для малечі та подарунок, окрема квест-гра з фішками.
Окрім того, що вони граються, вони теж додатково ще запам'ятовують те, що вони пройшли в путівнику.
Такі путівники роздаватимуть дітям на різних майстер-класах, а також під час акції челенджу, яку незабаром оголосять. Подарунком за участь теж буде туристичний путівник. На його створення ж знадобилося близько 3 місяців. Навіть попри війну, українцям потрібно пізнавати нове та розвиватися. Тому в управлінні культури кажуть, що не зупиняються на ракетах та космонавтах, а вивчають всю сонячну систему.
Для цього на останній сторінці путівника є її ілюстрація, щоб діти пізнавали світ. Зображена сонячна система – це додаток до Корольов авіафесту, який ще обов'язково відбудеться в Житомирі після перемоги.